Консультація для батьків про осінь для дітей. Осінь – це не тільки дощі, хмари та калюжі, а й неперевершені зміни в природі. Осінь – це не тільки багато ідей для занять із дитиною, а також гарний привід знову розказати про зміни в природі. Чим можна зацікавити дитину і розширити її поняття про нову пору року. Звичайно, розповідати можна і вдома за книжками, чи дорогою на дитячий майданчик. Аби все побачити на власні очі, виходьте на вулицю, до парку чи лісу, якщо дозволяє безпекова ситуація, та вивчайте нове разом із вашими дітьми. Температура повітря стає нижчою, листя на деревах змінює свій колір, дні стають коротшими, а ночі довшими. Ранки огортають тумани, достигають фрукти та овочі. Все частіше дні стають похмурі та дощові. Такі птахи, як лелеки та журавлі, відлітають у теплі краї на зимування. Тварини готуються до довгого зимового сну. Вивчіть із дитиною назви осінніх місяців. Допоможіть зрозуміти та запам'ятати осінні прикмети. Під час прогулянки вчіть маленькі вірші. Зверніть увагу, як змінився одяг восени. Збирайте природні матеріали для творчості – листя, шишки, жолуді. Зробіть фотосесію з листям. Разом з дітьми придумайте осінні казки. Шановні батьки, нехай ця осінь подарує вам та вашим дітям багато тепла, затишку і радісних моментів.